Душова кабіна в класичному такому стилі. Подивіться, як вона виглядає сірою рушникосушаркою з класичним отаким мойдодирчиком, з дзеркалом. Має форму чверть кута, хромована, хромований профіль, дуже-дуже стильно виглядає, якщо у вас там душова система хромована, можливо, рушникосушарочка хромована. Має прозоре скло, мені особисто це дуже подобається. Ви просто подивіться, як воно стильно все виглядає і якого рівня от, е, дизайнерська оцей комплект, просто, ну, просто шедевр, як на мене. Е, все це виробляється у Туреччині, е, товщина скла шість міліметрів, подвійні верхні ролики, подвійні нижні, нижні легкозйомні, тобто можна скло бистренько, швидесенько собі зняти, щоб направлялки там е, почистити, смазати, або, можливо, просто скло натерти. Посилені ручки латунні, ручки дійсно гарні. З, на, з наружньої частини сама ручка ось така профільна, всередині це така точечка, щоб не заважати, щоб не чіплятись за неї. Звісно ж, резиночки по наружі, по внутрішній частині дверця. Далі профіль, який монтажний, він такий завширшки десь сантиметрів п'ять, щоб нівелювати якісь неровності там у вашій ванній кімнаті. Якщо, наприклад, у вас там не виходить зробити ідеальний кут, ось цими штуками можна трошки підрівняти. Так, і в даному випадку у нас вся душова кабіна на піддоні. Піддон також Aquanil турецький, акриловий, не пластик, не А Б С пластик, ні, ніякі такі штуки. Це дійсно справжній акрил. Він посилений, йде на п'ятьох ніжках, саме ця моделька. І подивіться нюанс, що е, окантовочка цього профілю, так званий екран, він зйомний. Тобто, наприклад, у вас там щось забилося, щось там потрапили, кинули в сифончик, ви можете залізти під низ і зняти його. Так, я розумію, що це буде некомфортно робити, але така можливість є. Не треба знімати всю душову кабінку, зрізати весь силікон. Ні. Залізли, зняли, почистили, поставили на місце. І е, це посилений піддон. Я вісімдесят п'ять кілограмів важу. Подивіться. Бачите? Нічого страшного з ним не станеться, тому що тут ідуть, ну, по-перше, сам піддон набагато більш посилений. По-друге, тут п'ять ніжок, не, не треба ніяких кирпичей, не треба ніякого цементу, становиться просто на плитку. І все це дуже надійно і гарно у вас буде служити довгими роками. Ще один момент. Оцей профіль може бути у чотирьох варіантах. Хромований, нержавійка, чорний і, і золото. І ще е, найближчим часом має приїхати такий самий профіль у кольорі П В Д, оцей темний графіт. Е, скло є шість варіантів скла. Прозоре, тоноване, матове е, і три варіанти чорного. Там чорне тоніроване, чорне з сіточкою і з чорною крапочкою. Я от тут нижче трошки подобавляю ці фотки.
Якщо вам сподобалася ця душова кабіна, або вам, наприклад, треба е, щось схоже, або там інший розмір, будь ласка, напишіть нам у Дірект. У нас є дуже багато розмірів. Вона може бути не тільки там е, симетрична, може, може бути асиметрична. В даному випадку у нас дев'яносто на дев'яносто, може бути вісімдесят на вісімдесят, вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять, метр на метр, метр двадцять на вісімдесят. Дуже-дуже багато розмірів, навіть нестандартні розміри робимо. Тому, будь ласка, звертайтесь, е, і з радістю вам усе відправимо.